На Львівщині можуть закрити 48 шкіл. У цих навчальних закладах менше півсотні дітей, і такі школи держава відмовляється фінансувати. Гроші на роботу освітніх установ можуть виділити місцеві громади. Але чи готові до цього їхні бюджети? І що буде з вчителями шкіл, що під загрозою закриття, з'ясувала Христина Гашенко.
У нас є зворотня лічба і лічба така.
Урок математики для чотирьох школярів одночасно з першого та третього класів проводить вчителька Ольга Горлата. Поки молодші здають домашні завдання, старші учні пишуть контрольну роботу.
Справляєтеся з завданнями? Так.
Так проводити уроки пані Ользі доводиться впродовж майже 10 років. Усе через те, що в школі мало учнів.
Це є нелегко, але ми мусимо, вчителі, виходити з таких умов, які в нас склалися в селі. Переважно ми маємо давати уроки математика і математика, українська мова і українська мова. І ми так чергуємо.
Найбільше дітей навчається у восьмому класі, їх п'ятеро.
В інтернеті це трошки складніше зробити.
Добре. Максим?
Я вибираю комп'ютер.
Загалом у школі 29 учнів. Та вже з наступного року навчальні заклади, де менше 45 дітей, держава фінансувати не буде. Оплачувати зарплату вчителям та комунальні послуги можуть місцеві громади. Втім, попередньо на фінансування цієї школи у місцевому бюджеті грошей немає.
У нас просто є можливість дві школи з'єднати, у нас буде 65 учнів. На 3 роки ми гарантовано би могли існувати нормально і нормально співпрацювати.
З вересня цю школу закриють, а дітей переведуть у сусідній навчальний заклад. Батьки учнів, яким доведеться їздити за 15 кілометрів, не розуміють, чому закривають школу саме в їхньому селі.
Централізоване опалення, санвузол в школі. Тут наша світлиця, в нас є спортивний зал, спортивні майданчики, харчівня є. Якщо порівняти, то в Дусанові там нічого нема.
Якщо для малої дитини, в неї 4 уроки, що вона має робити до 5 години дня? От чим вона має бути зайнята, хто за нею має приглядати, де вона має харчуватися? Ну, от як це має, це мене дуже болить як маму.
Із вересня реорганізують і цей навчальний заклад Львівщини. Тут у старших класах лише семеро учнів.
Переходить на фінансування на бюджет міської ради, а міська рада не має стільки коштів, щоб фінансувати. І тому зливають з іншими школами.
Дофінансувати такі школи з обласного бюджету не мають права, кажуть львівські чиновники.
З обласного бюджету фінансуються лише заклади освіти обласного підпорядкування. Таких закладів у нас в області є 83. Все інше – це будуть нецільові видатки. Це означає, що ми можемо фінансувати лише заклади, які є в нашому підпорядкуванні.
В одній із громад Львівщини, де найбільше шкіл з малою кількістю учнів, обіцяють, вчителів не залишать без роботи.
При можливості всім працівникам непенсійного віку буде запропоновано якесь місце праці. Можливо, воно не повністю буде відповідати їхнім очікуванням, але все ж таки залишити таких людей без роботи, ну, ми не прихильники цього і будемо робити все можливе по подальшому працевлаштуванню.
Скільки саме шкіл реорганізують із 48, стане відомо вже у липні. Рішення ухвалюватимуть місцеві депутати. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.